Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні огляд цін магазину АТБ. Кавун перший гатунок уже по 19,49, подешевшали ще кавунчики, якраз сезон почався, їх масово везуть. Персик інжирний по 14 гривень за 100 грам. До речі, ви часто путаєте 100 грам і кілограм, виходить 140 гривень за кілограм. Нектарин по 12,10 за 100 грам. Такий гарний. Слива по 11,90 за 100 грам. Така гарна, також на акції. Капуста 15,89 за кілограм. Морква перший гатунок 19,89 за кілограм. І мита морква перший гатунок 23,89 теж за кілограм. Картопля молода 19,95 за кілограм. Цибуля Марс. Ну, гарна цибулька. По 30 гривень за кілограм. І біла цибуля по 40 гривень за кілограмчик. Помидори рожеві по 80 гривень за кілограм. Капуста пекінка по 20 гривень за кілограм. Томати коктейльні 15,80 за 100 грам. Гарні на гілочки такі. Томати тепличні 64,89 за кілограм. У нас перчики 12,76 за 100 грам. Кавун безнасінневий 39,95. Диня узбецька, перший гатунок 74,95. Яблуко Голден, перший гатунок 89,95. Red Prince 94,85. Отаке сортове, ну, вибрати є що, але не дуже ахтішне воно. 79,95. Бурячки зараз на акції подешевшали 12 гривень кілограм. Картопля стара по 25 гривень за кілограм. Цибуля ріпчата
А ти цибулю взяв?
по 15 гривень за кілограм, перший гатунок. Часничок 125 гривень за кілограм. І імбир по 165 гривень за кілограм. Огірки 49,89 за кілограм.
Такі не дуже, скажу чесно. Кукуруза, як у Тома Круза, 26,90 за один качан. Огірок тепличний 45,89. Баклажани 48,95 за кілограм. Що на ікорку можна брати. І кабачки перший гатунок 20,95 за кілограм. Баклажани різнокольорові 54,95 за кілограм. Перець салатний 53,95. Лохина перший гатунок 337 за кілограм. Виноград Вікторія 17 гривень за 100 грам. Перший гатунок 14 гривень за 100 грам. І рожевий у нас такий виноградик ще є. 18,50 за 100 грам. Так, що це у нас? Манго 20 гривень. 100 грам. Перший гатунок. Також зараз на гарній скидці майонез домашній 50% 46,90. І майонез своя лінія 28,90 за 300 грам, 50%. Кава Якобс велика пачка 638 гривень. З картою АТБ 606. Дуже вигідно. Чай 34,59, отакий на акції. Також зараз гарні скидки на чаї Ловаре. Такі в асортименті. Майже на всі. Так, велика пачка є 148,90, 35% знижка зараз на неї. Набір. Також гарні скидки зараз на фруктові пюре для малюків. Такі різних виробників. Каша молочна, йогурт, банан, груша, мультизлакова 127,90 з картою АТБ 121. Так, морозиво, великий стакан з різними смаками зараз на акції. Таке три ведмеді, крем-брюле також на акції зараз. Гарна акція. Хто любить таке. Рудь також є, чорниця, ожина. Каштани різні на акції. Морозиво. Стоп наркотик. Раніше дуже сильно його полюбляв. Також зараз на акції. Дуже гарна акція на нього. Ну і рудь таке. Хрещатики також на акції.
О, гарна акція зараз на таке морозиво. Такий ріжок київський пломбір. Дуже гарна акція. 40% знижка. Ковбаса сирокопчена 341 гривня за кілограм, зараз на гарні знижки. Також ковбаса, своя лінія, губернська. На ковбаси є багато знижок. Хамон на знижки. Хто полюбляє таке. О, борщова заправочка. Швидко борщик готує, 34 гривні. Соус солодкий чилі 19,90 на скидки зараз на гарній. Вермишель швидкого приготування «Розумний вибір» з карткою АТБ по 5,90. Бірмікси в асортименті по 21,60. Хто таке полюбляє слабоалкогольні напої. Гарна знижка на йогурти Галичина, всі смаки. І на йогурти Дольче з різними смаками. 27% знижка на питні йогурти Злагода для малюків. Гарні знижки на кисломолочні сири торгової марки День і ніч. Також на Білоцерківський. Крем-сир Біло по 57,90, з картою АТБ по 55,01. Крем-сир Президент по 76. Крем-сир Філадельфія 90,90. Сир плавлений вершковий Ферма 61,50. Плавлені сирочки Своя лінія по 14,90 за пачечку, з картою АТБ 14,16. Курячий рулет з сиром по 145, куряче філе копчене по 268 за кілограм. Балик Своя лінія святковий по 317 за кілограм. Олія Щедрий дар 256 гривень за 3 літри. Консерви каша рисова, пшенична і перлова по 47,40 з картою АТБ по 45,03. Хто вже куштував такі кашки, напишіть. Кілька в томаті по 38 гривень за баночку. Лящ торгової марки Море по 49 теж за баночку, з картою АТБ 46,17. Кілька рижське золото по 66,40 за баночку, з картою АТБ 63,08. Корм для котиків Клуб 4 лапи 12,80 за штуку. Такий.